Так, друзі, здорово. Дивіться, всі, значить, чули про цю програму нову, про е, заміну е, українського посвідчення на е, канадське без здачі екзамену. Значить, маю інформацію для вас. Для вас бачив, о, був сьогодні е, з, зі своїм товаришем у реджестрі. Е, Коротше, е, хто планував сьогодні піти, якщо подивитись цей ролик ще сьогодні, то не, не поспішайте, не йдіть поки, вже від завтра йдіть, бо е, наразі в них е, вони все про все знають, все нормально, все програма працює, але е, в них ще не підготовлена база. Начебто кажуть, що завтра вже все щось там зміниться, тож спробуйте завтра, сьогодні не, не варто туди йти. Може, десь в яких рез- реджестрі щось і вийде, але я не впевнений. Е, Це з приводу готовності. Далі. Інформація про те, е, що ж то за те за взагалі-то програма така. Е, Бо пишуть там, е, програма буде працювати рік. Е, Наскільки я зрозумів з того, що нам сказали у реджестрі, е, що це не програма буде працювати рік. Я так зрозумів, що вона буде пос- працювати на постійній основі. А, Але оця е, цифра один рік, це буде все ж надаватися будуть саме водійське посвідчення терміном на один рік. Тобто не програма працює один рік, а саме посвідчення дається на один рік. Е, чому так? Е, Тому що, ну, та, е, то- тому що, <laughs> тому що, так. Е, я думаю, що це пов'язано з тим, що м, е, щоб не було якихось, е, знаєте, питань по, з приводу пору- правопорушень на дорозі. Тож вони надають українцям термін один рік, це як ніби м, е, випробувальний термін. Е, з- Якщо за цей рік е, ви добре себе, себе будете поводити на дорозі, тобто не буде у вас там якихось е, страхових випадків, е, дофіга якихось там е, м, порушень правил дорожнього руху, то е, через рік ви просто їх прийдете і вам їх вже обміняють на е, нормальне посвідчення, на довгострокове посвідчення. Е, також я так зрозумів, що наразі міняють на права G D L, і от саме через рік вони вже будуть повні у вас. Е, також є та сама інформація про те, що, ну, та- так і було, в принципі, до цього, так, по новому закону, там, якщо вам надається е, G D L права, то вони через рік міняються на автоматично. Вони п- міняються на е, повні права п'ятої категорії. Тобто це також враховуйте, скоріш за все, е, ну, можна міняти без питань, якщо хтось там лякався, типу, а може не треба, може треба піти здати їх. Е, дивіться, там, там же ще є така новина, що наразі е, саме за м, е, як це сказати, м, саме як скаже інструктор, е, такі права вам і дадуть. Тобто, коли ви здаєте самі на водійське посвідчення вже road test, е, то вам е, е, інструктор, е, тобто уже по ітогам того тесту, е, він буде ставити десь там галочку, чи давати вам G D L права, чи давати вам повні права е, п'ятої категорії. Отже, е, в більшості випадків, я так думаю, вони все ж таки будуть п'ятої категорії, тож не переживайте, за рік вона автоматично стає, е, тобто е, наразі вона буде автомат, е, попередньо п'ятої категорії G D L, а через рік вони вже стають автоматично е, повною кат- п'ятою категорією водійського посвідчення в Канаді. Е, Отже, в принципі, новина класна і користуйтеся всі. Е, в- Це нормально. Типу, за рік все буде в порядку, але ведіть себе на дорозі, почитайте, раджу почитати, в кого невеликий досвід, та й в принципі всім раджу почитати ем, е, в, в правила дорожнього руху, бо вони відрізняються від е, тих, які, до яких ми звикли там в Україні або е, хто жив в Європі. Далі, а, що касається тих людей, які, в- які мають права не українські. Вони українці, але мають польські. Дуже багато людей з, приїхали з Європи. Значить, ті люди, е, в кого не українські права, їм права, наскільки мені відомо, міняти не будуть. Потрібні фізичні пла- права українські. Це не дуже добра новина для таких людей, але здати на права — це невелика проблема. Е, В кого є можливість, то можете, я наразі е, дай- дав запит е, в Україну, щоб мені мої права, е, м- вони там лежать в, м, ну, у, у минулому МРЕО називалося, як воно там за, наразі називається, я не знаю, воно там лежить, тобто мені зараз їх е, перешлють, я там, даві-, ну, коротше, е, все це зроблю, е, мені їх перешлють, то я хочу їх все ж поміняти, щоб у мене чеські мої поки що лишились. Як це буде, е, не знаю. Якщо не, не, нічого не вийде, то поміняю чеські, вже піду вже здавати екзамени, як, як всі люди. Як всі нормальні люди. Вот. Е, Тож така ситуація для тих, хто м, зрадів, але має не українські права. Отже, така фігня малята. А, далі, що хотів ще сказати. Дивіться, на фоні цього, а, ті люди, які можуть поміняти українські права на канадські, то я вас вітаю ще з однією новиною. Маючи канадські права, ви можете звернутися у будь-яке, м, На, на будь-яку автоплощадку або до ділершипу, офіційного, неофіційного, неважливо, хто де хоче, то, то той там і буде. Тобто у вас є більш великі привілеї для того, щоб отримати фінансування на авто. Я також маю можливість вам допомогти в цьому. Я маю вихід на дилера, в якого є акредитований, сертифікований, маючи ліцензію фінансовий е, брокер, тобто фінансовий продавець, який е, майже, ну я ще не зустрічав, майже всім робить, я зустрічав дуже мало, майже всім він може зробити фінансування без першого внеску терміном до шести років, сімдесят два місяці. Це те, що я наразі знаю, це те, що я був свідком саме таких, е, такого фінансування, як я вам сказав. Тобто відсоткова ставка там варіюється, для новоприбулих вона завищена на перші півроку. Е, яка вона конкретно, це треба з'ясовувати по факту подання документів. Може наразі е, під е, оцей шумок, що помінялися права, то може буде і відсоткова ставка ще нижча. Отже, ви можете до мене завжди звернутися, поїдемо, подивимось машину вам, зробимо фінансування. Але треба виконати ще один такий пункт, дуже важливий. Не звертайтеся до мене, якщо ви не відпрацювали два місяці мінімум, не маєте двох місяців офіційних виплат на офіційного роботодавця, тобто ту компанію або людину, яка зареєстрована в Канаді не мен-, не менш аніж два роки. Е, можна пробувати наразі, от ми будемо робити хлопцеві е, фінансування, він зараз міняє <clears throat> на канадські права, то ми йому спочатку робили на українські, е, нічого не вийшло, бо в нього українські права і ще й півтора місяці тільки е, досвіду праці у Канаді, в принципі. Е, і, е, в принципі, брокер сказав, що ми можемо зробити йому ще одну спробу е, отримати це е, фінансування, коли він буде мати а, канадське посвідчення. Отже, зараз він це зробить, я вам потім після цього ще випущу е, окреме від-, окреме відео про те, як то відбувалося і чи отримав хлопець е, те, те фінансування. Отже, е, звертайтеся, кому треба за фінансуванням, тема нормальна, нічого там великих коштів платити не треба, все добре.
Е, Звертайтеся, будемо робити. І ще один момент, е, дівчата, кому треба робити ваші там ногтики, вашу красу, то звертайтеся до Насті. Е, посилання на її Instagram буде, як завжди, у описі до цього відео. Е, Мій Instagram також у описі до цього відео. Е, Мій вайбер у описі до цього відео. Е, Підписуйтесь, звертайтесь за допомогою. Також не забувайте, що я ще займаюся допомогою у автопідборі. Якщо хтось хоче купувати машину за кеш за невеликі гроші, бо фінансування — це тема не малих грошей, е, там немає машин там за три-п'ять тисяч доларів. Е, Машини всі від восьми тисяч і вище, прогиб пробігом до двохсот тисяч. А якщо у когось бюджет дуже-дуже-дуже-дуже маленький, як я сюди <laughs> приїхав з невеликим бюджетом, тож звертайтеся, зробимо вам автопідбор на перший час, попрацюйте, я вам розповім, де можна попрацювати, щоб отримати фінансування через два місяці на вже більш нову машину, і у вас буде змога її оплачувати без питань, без нагрузки на ваш, на ваше фінансове становище. Тож, будь ласочка, звертайтеся, всі посилання будуть у описі до цього відео. На сьогодні, напевно, пока-пока. Підписуйтесь, підписуйтесь і ставте лайки і коментарі. Пока.